Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі головного автомагазину України «AutoBaza», і після вимушеної перерви ми потихеньку продовжуємо починати знімати серію нових цікавих відеороликів про автотовари. Ти сказав, продовжуємо починати. Ну, хай буде, прикольно. І почнемо ми з досить актуальної на сьогоднішній момент теми, яка стосується двірників або щіток склоочисників. Я розповім, які бувають двірники, чим вони відрізняються, як їх правильно вибрати і які є лайфхаки. Щітки склоочисників зазвичай обирають за трьома основними критеріями: це тип, довжина та вид кріплення. З типом і довжиною розібратися дуже легко, а ось підбір виду кріплення потребує певних знань. Тому з цим питанням найкраще звернутися до фахівців, які за допомогою спеціальних програм або онлайн-підборів підберуть вам необхідні склоочисники. За типом двірники бувають каркасними, безкаркасними і гібридними. Якщо склоочисник підходить вам за довжиною і типом кріплення, то на свій автомобіль ви можете встановити будь-який тип склоочисника, виходячи з їх недоліків або навпаки переваг. І зараз я розповім вам про недоліки і переваги кожного типу двірників. Зараз в мене в руках звичайний каркасний двірник або щітка склоочисника. Наскільки мені відомо, це найстаріша конструкція, і такі склоочисники з'явилися на автомобілях вперше. Можливо, було щось інше, але я гадаю, що мене ще тоді на світі не було. Такі склоочисники, вони найрозповсюдженіші і мають найнижчу вартість. Вони виглядають не досить сучасно і не досить естетично, проте в них досить жорстка конструкція і також є система ось таких рухомих секторів, які дозволяють рівномірно розподілити прижимне зусилля до лобового скла, і таким чином склоочисник максимально ефективно видаляє вологу та забруднення з вітрового скла. На мій погляд, каркасні склоочисники є одним із найефективніших і до того ж вони найдоступніші. Але тим паче в них є і мінуси. По-перше, це застарілий або морально застарілий зовнішній вигляд. На якихось преміальних сучасних автомобілях такі склоочисники можуть виглядати трішки безглуздо. Але особисто мене це, наприклад, не бентежить. По-друге, як ми бачимо, тут відкрита конструкція, тобто всі рухомі елементи, вони не захищені від впливу зовнішнього середовища. І за легендою, рухомі частини цього склоочисника Зимою можуть обмерзати, тобто тут утворюється крига, яка унеможливлює рух склоочисника, і таким чином нібито він починає погано працювати. Виступати проти цієї легенди в автомобільних колах не прийнято, але тим паче особисто я, як користувач і водій, не пригадую в своєму досвіді випадків, коли за будь-яких погодних умов каркасні склоочисники в мене переставали працювати через те, що на них десь утворилась крига. Тобто, навпаки, за своєю конструкцією і роботою такі склоочисники мене влаштовують найбільше. І ще більше мене влаштовує те, що вони дешеві, їх легко замінити і зазвичай їх не крадуть з автомобілів, як це буває, наприклад, вже з безкаркасними або гібридними склоочисниками. Згодом після появи каркасних склоочисників з'явились так звані безкаркасні. Виходячи з назви, зрозуміло, що основна відмінність – це відсутність того самого каркасу, який схильний до впливу зовнішнього середовища. Тут замість каркасу ми можемо побачити ось таку сталеву пластину, вона пружня і розподіляє прижимне зусилля склоочисника рівномірно по всьому вітровому склу. На самій пластині розташована спеціальна декоративна накладка, яка вже робить зовнішній вигляд цього склоочисника більш сучасним. Також хочу звернути увагу на те, що тут ця накладка має аеродинамічну форму, тобто щось на кшталт спойлера. Наявність спойлера у склоочисника – це дуже важлива деталь. Справа в тому, що за рахунок спойлера зустрічний потік повітря при русі автомобіля сильніше притискає склоочисник до вітрового скла, і склоочисник працює ефективніше. Більш дешеві моделі можуть не мати в своїй конструкції спойлера, і таким чином зустрічний потік повітря заходить під сам склоочисник і навпаки піднімає склоочисник над лобовим склом. І таким чином при великій швидкості склоочисники працюють гірше. Тому якщо ви обираєте безкаркасні склоочисники, звертайте увагу на наявність спойлера. Мінуси безкаркасних склоочисників я зараз, як то кажуть, буду притягувати за вуха, але тим паче про них варто згадати. По-перше, це вартість. Зазвичай безкаркасні склоочисники, вони вдвічі дорожчі за каркасні. І особисто в мене саме безкаркасні склоочисники постійно крадуть з автомобіля, особливо коли я купую нові та ще якісь брендові. В такому випадку після купівлі їх хоч бери і знімай з собою додому. Другий мінус більш суттєвий і реальний. Він стосується жорсткості конструкції. Як ми пам'ятаємо, жорсткість конструкції безкаркасного склоочисника забезпечена тоненькою сталевою пластиною.
При невеликій довжині, як тут приблизно 430 мм, жорсткості цієї пластини вистачає. Але якщо ми будемо купувати склоочисник більшої довжини, наприклад 600, 650, 700 мм, то края склоочисника будуть притискатися до лобового скла гірше, ніж центр, тому що тут немає системи таких рухомих секторів. Якби цей склоочисник був довшим, то тут було б вже декілька таких от секторів. І за рахунок відсутності ось таких рухомих частин, які більш рівномірно і жорстко розподіляють прижимне зусилля, безкаркасні склоочисники великої довжини можуть погано працювати на краях. Особливо це стосується автомобілів, у яких досить таке кругле лобове скло. Мої найулюбленіші приклади – це Volkswagen Passat B5 та Honda Accord американського виробництва. Справа в тому, що в цих автомобілях, ну я впевнений, їх насправді більше, краї вітрового скла мають такі досить агресивні радіуси. І майже прямий склоочисник просто не в змозі повторити цей радіус. В такому випадку потрібні спеціальні склоочисники. Звичайний каркасний склоочисник, наприклад, для того ж B5 Passat не зовсім підходить. У компанії Bosch є навіть спеціальна модель склоочисників для Volkswagen Passat B5. Там сама форма каркасу з краю має таку трішки скруглену форму для того, щоб повторити ось цей агресивний радіус лобового скла. І нарешті ми дістались до найдорожчих і найпрогресивніших гібридних склоочисників. Знову ж таки, з назви тут все зрозуміло, це гібрид каркасного і безкаркасного склоочисника. Від каркасного склоочисника тут жорсткий каркас, який, на мій погляд, більш ефективно розподіляє прижимне зусилля до вітрового скла. А від безкаркасного склоочисника ми маємо спойлер і захисний кожух, який унеможливлює вплив зовнішнього середовища на рухомі елементи цього склоочисника. Гібридні склоочисники вважаються найдорожчими досить умовно. Раніше це, в принципі, було так, бо їх було небагато і виробництвом займались буквально декілька якихось там японських або корейських компаній. На сьогоднішній день є безліч аналогів китайського виробництва, але це в мене японський склоочисник. І, наприклад, якийсь фірмовий, дорогий каркасний склоочисник за своєю вартістю може бути ідентичним якомусь бюджетному гібридному китайському. І це саме стосується тих самих безкаркасних склоочисників. Дійсно, якість може трішки відрізнятись, але якщо ви маєте певний бюджет, то в принципі в цьому бюджеті ви можете спробувати і каркасні, і безкаркасні, і гібридні склоочисники. Далі подивитися, що вам сподобається, і вже думати, чи варто піднімати вартість склоочисника для того, щоб отримати більшу якість. Але все ж таки, ну, наприклад, якщо ми візьмемо найдешевший або навпаки найдорожчий каркасний склоочисник і візьмемо найдешевший або найдорожчий гібридний склоочисник, то різниця вартості може бути приблизно в 2, в 3, а то й в 4 рази. Тепер, коли ми розібрались з різновидами склоочисників, перейдемо до іншого критерію вибору. Це довжина. Як ви бачите, склоочисники мають різну довжину. І більше того, на одному автомобілі два склоочисника, водійський і пасажирський, зазвичай мають різну довжину. Тому, коли ви обираєте склоочисники, не лякайтесь, що один склоочисник довший, а інший коротший. Звичайно, бувають виключення, наприклад, автомобілі з одним склоочисником, який працює по всьому вітровому склу і встановлюється в центрі. Бувають автомобілі, в яких склоочисники мають однакову довжину, це зазвичай якісь позашляховики, в яких таке рівне, майже прямокутне скло. І також бувають автомобілі з трьома склоочисниками, наприклад, це FJ Cruiser, в нього теж таке вузьке прямокутне вітрове скло, і там потрібно три склоочисники, щоб ефективно працювати. Визначити потрібну довжину нового склоочисника досить легко. Можна взяти просто якусь лінійку і поміряти довжину одного і іншого склоочисника. І далі за цими розмірами вже підбирати нові. Але може бути так, що попередній власник встановив якісь завеликі або замалі склоочисники, бо не було в наявності необхідного розміру. Тому я раджу перед тим, як ви будете купувати склоочисники, все ж таки скористуватись якоюсь програмою по підбору або онлайн-підбором для того, щоб більш точно визначити необхідну довжину склоочисника. Далі ви її просто будете знати і підбирати вже склоочисники за необхідною вам довжиною. Якщо у вас під рукою немає лінійки, то можна скористатись певним лайфхаком. На коробці будь-яких склоочисників завжди є лінійка. Тобто ви просто знімаєте свої старі склоочисники, приходите до магазину, берете коробку з будь-якими склоочисниками, просто прикладаєте свій старий склоочисник і виміряєте точну довжину. Брати з собою склоочисники в магазин – це дуже гарна ідея, тому що ви зможете виміряти не тільки їх довжину, але й показати продавцеві тип кріплення. Це пришвидшить підбір двірника, а також допоможе придбати вам склоочисник саме з таким кріпленням, яке потрібно для вашого автомобілю. Але це все має сенс в тому випадку, якщо ви не хочете користуватися програмами по підбору. Зазвичай в таких програмах або онлайн-підборах вже є вся інформація про довжину та тип кріплення. Ну і останній лайфхак в цьому випадку – це тильна сторона коробки склоочисників. Тут більшість виробників вказують марки і моделі автомобілів, на які підходить склоочисник, який знаходиться в коробці. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, ви можете ще подивитись інформацію від самого виробника склоочисників. Якщо в переліку автомобілів є ваш автомобіль, будьте певні, що склоочисник ви підібрали правильно.
Також хочу зауважити, що є певні виробники, які одразу пропонують готові комплекти для якихось обраних марок і моделей автомобілів. Тобто тут вже враховано і довжину, і тип кріплення. Все, що вам потрібно зробити, це визначитись, який тип склоочисників вам потрібен, безкаркасні, каркасні або гібридні, і звіритись з табличкою, яка знаходиться на тильній стороні пакування. Тобто, якщо тут є ваш автомобіль в переліку, то ці склоочисники однозначно підійдуть вам за довжиною і типом кріплення. Тепер, розібравшись з довжиною склоочисників та їх різновидами, нам залишилось розібратись з третім основним критерієм вибору склоочисника. Він стосується безпосередньо самого кріплення до поводка склоочисника. Цих кріплень існує більше десятка, і навіть я не пам'ятаю всі їх назви, і тим паче ще пам'ятати потрібно, на яку марку, модель, да ще й якого року підходить якесь кріплення. Зазвичай приблизно 70% автомобілів мають кріплення крючок, але є і виключення. В цих 30% можна дуже сильно заплутатись. Навіть одна марка і модель автомобіля, в залежності від року виробництва, може мати різний тип кріплення. Найліпше скористатись онлайн-підбором або якоюсь програмою для підбору, або допомогою фахівця. Він точно скаже вам і довжину, і тип кріплення. Якщо такої можливості немає, то потрібно знову ж таки зняти склоочисник і прийти з ним до магазину. Це пришвидшить підбір. Наприклад, в мене зараз в руці є три склоочисника, які розраховані під один і той самий тип кріплення, а саме гачок, це 70% автопарку. І як ми бачимо, кріплення на склоочисниках трішки між собою відрізняються. Тобто тут у нас такі більш тонкі стінки, є якісь виступи, тут є додатковий фіксатор, який для монтажа або демонтажа потрібно підняти догори, і це потрібно знати. А тут у нас, бачите, такий більш вже потужний, більш плоский майданчик для фіксації того самого гачка. Це я веду до того, що навіть склоочисники з однаковим типом кріплення потребують інколи різного підходу при монтажі і демонтажі. І якщо ви це робите вперше, то, мабуть, краще звернутися до спеціалізованого магазину, де продавець допоможе вам встановити нові склоочисники, або подивитись якісь навчальні відео в інтернеті, де буде показано, як саме знімати склоочисник з вашою системою кріплення. Наразі ми визначились з трьома основними критеріями, які потрібно знати для самостійного вибору щіток склоочисника, але це ще не все. Зараз я підведу невеличкий підсумок і далі ми поговоримо вже безпосередньо про нюанси вибору, які будуть стосуватись, там, наприклад, зимових або літніх гумок, а також заміни гумок і тому подібних нюансів.
Отже, підсумок. Для того, щоб придбати самостійно щитки склоочисника, вам потрібно визначитись з типом, виходячи з їх плюсів і мінусів, далі обрати довжину і далі тип кріплення. Це все можна зробити або самостійно за допомогою онлайн-підбору, або за допомогою фахівця в магазині, який одразу допоможе вам демонтувати і монтувати нові склоочисники, якщо ви робите це вперше. І третій випадок – це можна зробити вже виходячи з власного досвіду, який у вас повинен бути. Цей варіант підходить вже тільки тим користувачам, які неодноразово купували склоочисники на свої автомобілі. Окрім передніх склоочисників, бувають ще задні склоочисники, для заднього скла. В принципі, тут все так само. Розподіл по довжині, типу і типу кріплень. Але тут вже використовуються якісь свої спеціальні власні кріплення для задніх склоочисників, і я раджу при виборі склоочисників для заднього скла користуватись виключно підбором або порадами фахівців. Такі склоочисники зазвичай замінюють дуже рідко, можна придбати автомобіль, в якому і попередній власник ніколи не міняв склоочисник, мало хто знає, як знімаються і встановлюються ці склоочисники. Їх замінюють досить рідко, і я вважаю, що тут краще все ж таки спитати поради фахівця. Особисто я, коли зіштовхуюсь з питанням заміни заднього склоочисника, я завжди дивлюсь якісь там повчальні відео в інтернеті, як на цій марці моделі автомобіля знімається склоочисник, і завжди користуюсь підбором. В якомусь крайньому випадку можна також зняти склоочисник з автомобіля, прийти з ним до магазину і вже в магазині підібрати необхідний склоочисник з таким самим кріпленням, такої довжини, і далі вже відштовхуватись від конструкції. Тепер, що стосується так званих зимових склоочисників. Особисто я ніколи не заморочуюсь цим питанням, але тим паче є люди, які хочуть придбати собі на зиму спеціальні зимові склоочисники. І я зараз розповім, чим вони відрізняються, можливо, комусь ця інформація буде в нагоді. Тут при виборі існує два основних критерії – це склад гуми і форма леза або форма профілю самого склоочисника. Зазвичай виробники зимових склоочисників кажуть, що гума, яка використовується для виробництва леза склоочисника, має якийсь спеціальний склад і не втрачає свої властивості при низьких температурах. Тобто вона залишається еластичною при досить низьких температурах зовнішнього середовища. Цю інформацію, купуючи склоочисники, перевірити неможливо. І тому тут нам лишається тільки довіряти виробнику. Тобто, якщо у вас є довіра до певного виробника або до певного бренду, і він каже, що тут якась більш еластична гума, доведеться повірити йому на слово. Що стосується форми леза, то тут вже все простіше. Існує, можна сказати, дві основні форми леза. Це форма Bosch, однопрофільна або ялинка.
Форма Bosch передбачає мінімум виступів на лезі. Ялинка, вона навпаки, має форму ялинки або такого собі їжачка. В зимовий період радять використовувати безпосередньо однопрофільні гумки, тому що в них менше елементів, які виступають, на цих елементах менше затримується волога, яка може перетворитися в кригу і зменшити еластичність гумки або зменшити щільність прилягання гумки до вітрового скла. Тобто на зимовий період ми обираємо склоочисник з однопрофільною гумкою. Те, що однопрофільні гумки або гумки Bosch краще підходять для зими, бо тут немає виступаючих елементів, ще не означає, що це повноцінні зимові гумки. Справа в тому, що тут є ось така поличка, яка забезпечує рухливість леза гумки склоочисника. І в цій поличці може збиратись волога, яка потім перетворюється в кригу, і рухливість склоочисника зменшується. Тому у справжніх зимових склоочисників оця поличка повністю відсутня. Тут більш довге лезо, яке одразу кріпиться до верхньої частини гумки. Одразу попереджаю, що пошук справжніх зимових склоочисників з правильною формою леза, з правильним складом гуми – це досить складний квест, який ще й не кожному під силу. А в результаті, навіть якщо ви цей квест пройдете, не факт, що отримаєте якісь більш якісніші склоочисники, які будуть краще працювати взимку. Наприклад, взимку мене влаштовують і звичайні склоочисники, бо їх виробники також проєктують для роботи в різних умовах, будь то дощ чи сніг. Тепер поговоримо про те, коли варто проводити заміну старих склоочисників. Тут, в принципі, все зрозуміло. Склоочисники міняють тоді, коли вони починають погано працювати. Це можна зрозуміти, наприклад, по тому, що на гумці стерлось спеціальне покриття, і при контакті з лобовим склом гумка видає певний звук, схожий на писк. Також гумка працює в досить агресивному середовищі, на вітрове скло потрапляють різні абразивні частинки, і гума сама по собі починає руйнуватися. В такому випадку склоочисник при роботі залишає полоси на вітровому склі. Це можуть бути якісь брудні полоси або просто водяні розводи. В усіх цих випадках вже рекомендовано замінити склоочисник або, як мінімум, замінити гумку склоочисника. Також існують лайфхаки. Наприклад, гумку склоочисника, щоб там трішки продовжити термін служби самого двірника, можна протерти якимось неагресивним розчинником, наприклад, антисиліконом, а далі просто зробити нове захисне покриття з графітової змазки або звичайної силіконової змазки. Це на деякий час продовжить термін життя склоочисника, поки ви там заробите грошенята і не купите собі нові склоочисники.
Але в будь-якому випадку, коли склоочисник починає погано працювати, він знижує видимість водія і підвищує вірогідність виникнення аварійної ситуації. Тому, як тільки склоочисник починає у нас погано працювати, з цим щось треба робити. Або протерти гумку та нанести нову змазку, або замінити склоочисники, або замінити саму гумку. Заміна гумки – це, з однієї сторони, досить простий процес, але він підходить не для всіх склоочисників. І тут є свої нюанси. Для заміни гумок більш пристосовані саме каркасні склоочисники. Можна гумку замінити і на безкаркасному склоочиснику. В нас навіть на каналі є відео про те, як це зробити. Але в всіх цих процесах є свої певні нюанси, в яких потрібно розбиратись. Так, щоб було розуміння, я дуже коротко і дуже швидко поясню, в чому можуть бути відмінності. Наприклад, тут ми бачимо гумку, яка фіксується ось такими залізними спицями з двох сторін. І краще купувати нову гумку, у якої в комплекті будуть запасні нові ось ці спиці, бо старі спиці під час роботи склоочисника втрачають свою пружність, і склоочисник після заміни гумки може погано працювати. По-друге, бувають склоочисники, в яких немає сталевих спиць. В таких склоочисниках гумка ось в цій верхній частині має такий пластиковий кожух. Відповідно, потрібно шукати гумки не зі спицями, а з пластиковим кожухом. Також хочу звернути увагу, що якщо ми подивимось зверху на саму гумку, то ми бачимо, що верхній і нижній профіль в неї мають однакову ширину. Але бувають склоочисники і гумки, в яких верхня частина вдвічі вужча за нижню. І ось цей фіксатор теж вужчий. Тому якщо у вас вузькі фіксатори, вам потрібно шукати гумку з вузьким верхнім профілем. І далі вже звертати увагу на тип кріплення. Це можуть бути спиці або може бути пластиковий кожух. Заміна гумки – це процедура значно дешевша, ніж заміна всього склоочисника, але зловживати нею я не раджу, бо зношується не тільки гумка, а й весь каркас склоочисника. Він втрачає свою пружність і склоочисник гірше притискається до вітрового скла. Це стосується і каркасних, і безкаркасних склоочисників. Як ми пам'ятаємо, у безкаркасного склоочисника є просто така тонка пружня пластина, яка з часом теж втрачає свою пружність. Тобто один раз, якщо ви хочете зекономити, гумку можна замінити. Другий раз краще придбати нові найдешевші склоочисники. Це буде набагато краще і ефективніше, ніж проводити ще одну заміну гумок. На цьому в мене, як зазвичай, все. Якщо у вас залишились якісь запитання або є побажання, пишіть в коментарях рідною мовою, ми все будемо обробляти і відповідати. Все, всім мирного неба і до нових зустрічей!